Державну інституцію, нову державну інституцію, яка створена була буквально пару років тому і яка називається Система безоплатної правової допомоги. І суть її роботи в тому, що менше ніж за рік вже 200 тисячам соціально вразливих людей ми змогли забезпечити надання правової допомоги, яка оплачується за рахунок державного бюджету. Це допомога і в кримінальних, і в цивільних, і в адміністративних справах. Ну, для того, щоб показати портрет цієї інституції, я скажу, що ми покриваємо всю територію України. Служба функціонує в цілодобовому режимі, існує понад 500 точок доступу до безоплатної правової допомоги на всій території, причому вже ми могли спуститися до рівня малих міст і районів. У нас працює більше 2000 штатних юристів і як фрілансери з нами співпрацюють понад 5 тисяч адвокатів. Далі я спробую відповісти на запитання, чому я працюю в державному секторі. Тому що насправді, наскільки я розумію, сьогодні до Ксенії прийде більшість людей зовсім з іншої сфери. Тобто це люди, які зробили стартапи як підприємці, це творчі люди, це юристи. Тобто переважно це люди з громадського і приватного сектору. Я працюю в державному секторі, тому що для себе колись в діалозі з моїми друзями я, так само як і вони, вирішили, прийняли для себе внутрішнє рішення стосовно важливого життєвого питання, чи готовий я емігрувати? Я думаю, що у багатьох людей ця думка час від часу з'являється в голові, враховуючи ті кола проблем, з якими ми щоденно стикаємося. Так от для себе я вирішив, що ні. Емігрувати я не збираюся. Але так само мене не влаштовують ті правила, за якими ми живемо. Звідки беруться ці правила? Хто встановлює для суспільства і встановлює держава? Це означає, що ці правила потрібно змінити, потрібно змінити державу. Тому я пішов понад 10 років тому працювати в державний сектор і, власне, достатньо комфортно в цьому середовищі себе почуваю, оскільки мій профіль – це створення нових інституцій, абсолютно не схожих на ті державні органи, на ті державні установи, до яких ми з вами, на жаль, звикли. І от декілька фотографій з життя тих державних інституцій, які ми хочемо змінити, є на цьому слайді. Чому саме ці? Нещодавно на Фейсбуці у себе на профілі я запостив інформацію про наступний крок, який сьогодні планує Міністерство юстиції в сфері децентралізації реєстраційних послуг. Тобто планується, що функції ЗАГСів так само будуть передані нотаріусам і органам місцевого самоврядування, що абсолютно є природнім.
Ну і я мав необережність, мабуть, надто емоційно назвати, що нарешті підуть в небуття всі ці радянські зали з калоголовими тітками. Ну, тобто жінками з зачіскою, це можна побачити на моїй сторінці, і звинуватили мене в тому, що я руйнівник української держави. Ну, я дуже пишаюся цим, так, я руйнівник української держави в такому вигляді. Це не моя держава. Ну, власне, це відповідь на питання, чому я працюю в державному секторі. І, власне, якщо ми хочемо змінити правила, то маємо, ну, власне, брати це і робити. Це робота мого друга, художника з Одеси Стаса Желобнюка. Ну, мені вона дуже подобається своєю перспективою, своєю такою нескінченними можливостями. І тут є дуже цікаве гасло. «Будущее зависит от тебя, новое правило». Ця картина, вона вже довго висить на моєму робочому місці. Коли я приїжджаю кудись, я її беру завжди з собою, от вона мене надихає. Це ну, от, ще один варіант відповіді на питання, чому я працюю в державному секторі. Чому я тут? Ну, причина номер один – це особа. Денис сказав, що, можливо, я про це не знаю, але я є близькою особою для Ксенії та для Дениса. Для мене це важливо. О, це не та особа. Ось ця особа. Це Ксенія Проконова, яка сьогодні відзначає день народження і, власне, до якої я так само ставлюся дуже прихильно, з великою симпатією і повагою, хоча до цього дня, якщо я не помиляюся, ми вживу не зустрічалися. Тим більше приємно, коли мене представили як близьку людину. Друга причина суто персональна. Знаєте, 20 років тому, коли я ще навчався в університеті, як для інтроверта, для мене була дуже велика проблема встановлювати контакти з людьми. І тоді я пішов працювати на телебачення, ще на третьому курсі університету, репортером саме для того, щоб долати внутрішні бар'єри і спілкуватися з людьми. Коли я побачив анонс Prokonova Fest, і Ксенія сказала, що тут вона збирає людей, які можуть бути незнайомі між собою, саме для того, щоб допомогти їм познайомитись, ну, я подумав, мені сюди. Насправді, це незвичне для мене середовище, я рідко буваю в компаніях такого формату, і от через 20 років це такий другий крок для того, щоб подолати себе і свій інтровертизм. Тому я тут. Ну і соціальна мотивація. Насправді мені дуже подобається ця цитата Ганді. Та спочатку тебе не помічають, потім над тобою насміхаються, потім з тобою борються, а потім ти перемагаєш. Ну, Можливо, це здасться нескромним, але в мене є внутрішнє відчуття, що я майже всі, я не знаю, можливо, останню стадію ще не пройшов, але наближаюся до неї, але більшість цих стадій, про які говорить Ганді, я пройшов саме в державному секторі, і я вважаю, що є певний досвід, яким я міг би з вами поділитись, незалежно від того, хто з вас чим займається, деякі думки і деякий досвід, вони можуть бути цікаві. Отже, я буду говорити, взагалі моя думка така, я не вірю в реформу старих державних інститутів. І ми можемо цьому пересвідчитися. Прокуратура, суди...стільки спроб було. Я переконаний, що ці спроби щирі, і є дуже багато людей, я знаю особисто таких людей, вони в залі навіть сьогодні тут є, які хотіли і хочуть це зробити, і вони це зроблять. Але я не вірю в те, що такі інститути можна реформувати. Тому я за стартапи в державному секторі. Я за те, щоб створювати щось абсолютно нове, побудоване на нових цінностях, на нових принципах, де працюють інші люди. І таких прикладів дуже багато. Прозоро, Макс Нефьодов, патрульна поліція, та ж система безоплатної правової допомоги, може не скромно, але я вважаю її так само вдалим стартапом в державному секторі. Я почну з того, якою має бути сучасна державна інституція українська, для того, щоб вона була корисна і для того, щоб платник податків був переконаний, що його гроші не витрачаються дарма. З нашого досвіду ми розуміємо, що ця державна інституція повинна бути чутлива до змін. Ці зміни відбуваються щоденно. І це завжди ускладнює планування, тому що поки ти завершив писати план на папері, ситуація навколо вже помінялася, і ти повинен його коригувати. Оця чутливість і здатність до управління змінами, і здатність до постійної щоденної трансформації, вона є вітальною, тобто вона є ключовою для того, щоб бути успішною для сучасної державної інституції. Друге, з чого треба починати? З людей. У мене була єдина умова, коли мене запрошували на роботу під впровадження закону про безоплатну правову допомогу. Не було нічого, не було грошей, не було приміщень, не було нормативної бази. Був просто закон, достатньо недосконалий, і більше нічого. Я сказав, я беруся за умови, якщо ви даєте мені карт-бланш на кадрову політику, повну. Я це отримав, слава Богу, вже третій міністр юстиції ці умови не переглядає, і я вважаю це ключовим фактором успіху. Але тут важлива ще така річ. Чомусь у нас є хибні стереотипи, що в державному секторі люди повинні мало отримувати, працювати на меблях 60-х років, на селеронах там древніх. І це нормально, і вони мають працювати за ідею.
Ви знаєте, ну я не вірю в це. І тому ми робили по-іншому. Ми створили для людей нормальні умови. Найголовніше – це комфортне середовище, щоб людям було комфортно на роботі, щоб вони відчували себе вільними, необмеженими в тому, щоб висловлювати свої ідеї, щоб вони отримували задоволення від роботи. І найголовніше завдання керівника – це для кожної людини знайти таке місце в організації, де сильні сторони людини можна використовувати максимально на користь організації. Найважливіша цінність – це свобода. Це свобода висловлення думки, це рівність, тобто відсутність ієрархії і відкритість, в принципі. Це дуже важлива річ. Наступний момент – фінансові ресурси. От знову ж таки, ще один є стереотип в державному секторі. Чому ви це не робите? От у нас немає грошей, там держава погано фінансує, тому у нас там обідрані стіни, на голову тече, сісти нема де, темні коридори, і ми вас неякісно обслуговуємо, тому що маленька зарплата. Я можу відповідально заявити, що це брехня. По-перше, фінансування, воно не дається Господом Богом, чи царем батюшкою, чи державним бюджетом якимось абстрактним. Коли є ідея, коли є місія, коли є бачення, коли є план, гроші завжди. Ну, цей слайд, він насправді про, я думаю, всі впізнали, про тіні забутих предків Параджанова. І посередині ви бачите це нотатки самого Параджанова, де він замовляв, що йому потрібно для зйомок. Там лошади, дими, падаль 1 кілограм, дублер, одна штука і так далі. От якщо ви знаєте, то вже під час зйомок Параджанов попросив подвійне фінансування. Бюджет вдвічі перевищив. Він отримав за це догану, але йому ці гроші дали, і він зміг зняти геніальний фільм, який сьогодні належить до світової класики. Оце приклад того, що ніколи, бажаючи щось зробити, не можна бути обмеженим бюджетом. І для державного сектору, так справді, для будь-якої публічної ініціативи ресурсів є маса. Державний бюджет, місцевий бюджет, донорські кошти, приватні благодійні фонди, все що завгодно, було би ваше бажання. І от ми намагаємося у себе використовувати такий принцип, коли кожен керівник на своєму рівні, на обласному, на рівні малого міста, району, він не має чекати манни небесної. От йому дані мінімальні ресурси для стартапу. Там 7 столів, 7 комп'ютерів, приміщення, мінімальну зарплату. Далі він повинен знайти ресурси під ту місію, яку він виконує. І, власне, приклад з нашого життя, от як збільшувалося фінансування безоплатної правової допомоги. За 5 років ми змогли збільшити його в 30 разів. Це безпрецедентний випадок для будь-якої державної програми. Але чому це відбувається? Гроші не даються під те, чого не існує. Але гроші даються під проект, який динамічно розвивається, який демонструє результати і демонструє бачення подальшого розвитку. От, власне, Наш приклад про це свідчить. Наступний дуже важливий, важливий момент. Мої колеги, коли я їм показував цю презентацію, перед тим, як прийти до вас, сказали мені, чи це не надто відверто. Ну, я сказав, я в принципі збираюся бути відвертим. Дуже важливий фактор успіху для будь-якого менеджера публічного сектору – ловити політичний момент. Що це означає? Я би сказав це навіть по-іншому. Зберігаючи політичну цнотливість, вхоплювати політичний момент. Ну, от, я працюю в державному секторі понад 10 років, але ніхто не може мене проасоціювати з будь-якою політичною партією. І навіть сьогодні на цьому місці, де я є, я працюю вже з третім урядом, з другим президентом, ну, і мені комфортно. Тобто, як громадянин я можу і маю свою позицію стосовно кожної політичної сили, кожного політичного діяча і кожної дії. Але якщо я прийшов в державний сектор, я зобов'язаний працювати з будь-яким легітимним урядом, президентом, парламентом, і я зобов'язаний знаходити ці політичні моменти. Тому що кожен наступний крок в розвиткові можна зробити, ну, фактично під час політичної кризи. Або під час формування уряду, пишеться програма уряду, ти туди намагаєшся записати те, що ти хочеш зробити, чіпляєш це паровозом. От можу навести приклад там зміни в наш профільний закон про безоплатну правову допомогу, який був дуже недосконалий і який нам, маленьким, було би дуже важко провести через парламент. Ми їх включили в законопроект про прокуратуру, який був прийнятий в 2014 році, і вони пройшли, от паровозиком прийшли. От коли я говорю про ці політичні моменти, це дуже така важлива чуйка, якщо хочете, і дуже важливе вміння, його можна тренувати, і ну, без цього просто зробити нічого неможливо. Але при цьому ти не повинен прогинатися, ти не повинен стати лакеєм для політиків, ти завжди повинен вміти говорити «ні» тому політику, з яким ти працюєш безпосередньо і від якого залежить твоє фінансування, твої можливості, і взагалі чи будеш ти далі займатися тією справою, якою ти займаєшся на цій посаді. Ще одна важлива штука, от для мене, як для лідера і керівника цієї системи, щоденно виникає дилема між прагненням добитися якісного, досконалого рішення і швидкістю прийняття цих рішень. І я завжди вважаю, що краще недосконале і, можливо, невдале рішення, але прийняте вчасно і реалізоване, аніж досконале рішення, але прийняте запізно або не прийняте ніколи. Тому що якщо воно прийнято запізно, знову ж таки, політичний момент минув, воно вже нікому не потрібно, ви не зможете його реалізувати.
От зараз точиться дискусія навколо судової реформи. Та, дуже цікаво. Насправді я втішений тим, що ця дискусія настільки бурхлива, достатньо глибока, в неї залучені достатньо широкі кола людей, не тільки експертів в цій сфері, а просто громадських діячів. Це дуже важливо мати такі дискусії. Але вона полярна, так? Тобто є два полюси. Одні вважають, що це дуже важливий крок вперед, і треба рухатися, інші вважають, що це крок до подальшої узурпації влади президентом, так, і до зруйнування незалежності судів. Я думаю, що істина, вона, як завжди, посередині, і от я особисто радий тому, що ці закони прийняті, і зміни до Конституції, і закон про судоустрій, все залежить від їх імплементації. Але отут уже з'являється особливо важлива роль громадянського експертного суспільства, яке повинно не дати використати ці закони для неблагородних цілей, я би сказав так. Ще одна важлива штука, знаєте, візуалізація і дизайн. Дизайн в самому широкому цьому смислі цього слова. Від естетики приміщень, де люди працюють, до візуалізації того, що ти робиш. От на цьому слайді я вам хочу показати традиційні таблички державних установ, які відповідають вимогам, встановленим Кабінетом міністрів, і той логотип і та візуалізація, яку використовуємо ми для послуг безоплатної правової допомоги. Ми прийняли рішення порушити всі ці постанови Кабміну, які там вимагають синіх табличок з золотими буквами, і зробили те, що ми зробили. І, до речі, от так само офіси відрізняються. Зліва ви бачите традиційний коридор, темний, душний, в якому люди натовпом чекають на те, щоб отримати послуг. Це, по-моєму, реєстраційна служба колишня. Праворуч ви бачите приклад офісу правової допомоги. Так, не всі вони, звичайно, на сьогоднішній день, на жаль, виглядають так, але значна частина їх виглядає саме так, і ми точно знаємо, як ми хочемо, щоб вони виглядали, тому ми точно переконані, що через певний час всі вони будуть саме такі. Ще один важливий фактор. Тобто треба мати сміливість. І, знаєте, я так бодренько тут вам про все це говорю, це не означає, я вам признаюся, я кожен день долаю страхи і фобії. Страх здаватися дивним і говорити речі, які незрозумілі або не сприймаються більшістю людей. Страх порушити інтереси впливових людей, в тому числі фінансові інтереси впливових людей, страх переслідувань і страх погроз. Його треба долати в собі. Це страх Того, щоб не зробити і так далі. Тобто треба бути готовим робити сміливі кроки і долати в собі страхи. Ну і завершуючи, я би хотів ще таку висловити думку. Оці 10% пасіонарів, які сьогодні, я думаю, більшість з яких, верніше, більшість людей, які є тут, якраз належать до цих 10%, це ті 10%, завдяки яким і силами яких сталася Революція Гідності, це ті 10%, за допомогою силами яких сьогодні відбуваються зміни, хоч вони, можливо, не такі швидкі, не такі помітні, як ми би хотіли, але відбуваються в всіх сферах. Оці 10% повинні дифузувати державне управління. Воно не зміниться інакше. Не можна чекати, не можна громадянському суспільстві в Україні, так як в розвинутій демократії, просто вміти якісно критикувати дії влади і тиснути. Цього недостатньо. Потрібно приходити всередину державного управління, руйнувати ті інституції, ті системи і ті структури, які будувалися з 20-х, 30-х років ХХ століття, які сьогодні є достатньо сильні і які сьогодні можуть все ще перемолоти кожного з нас, але які вже не можуть перемолоти ці 10%. І я вірю в те, що цих 10% достатньо. Тому мій заклик до всіх вас: давайте проростати в державний сектор, давайте проникати в нього. Я за пенетрацію, я за дифузію і переконаний, що тоді всіх нас чекає успіх, і ми до питання про імміграцію з вами повертатися не будемо, а ми будемо ще більше пишатися нашою Україною. Дякую за увагу. Спасибо, вроде уже задали.
Коллеги, будем продолжать.